Раніше просто гнучкий, а тепер суперхиткий. Будинок на проспекті Будівельників одинадцять А зовсім скоро розвалиться на очах у його мешканців. Більше півстоліття люди чекають, поки хтось про них нарешті згадає і таки відселить з аварійного помешкання. Щоправда, дотепер цей процес відбувається лише на папері. Замість технічно-експертної служби стан будинку перевірила знімальна група Таврійських новин.
Це Борис Семенович Рудік, заслужений донор України, має безліч державних нагород, усіляких відзнак. Навіть колишні керівники країни свого часу тиснули йому руку. А тепер у сімдесят п'ять ця почесна людина має виживати у нелюдських умовах, побоюючись, що будь-якого моменту йому на голову може впасти стеля. Донька пенсіонера розповідає, найстрашніше те, що прямо над газовою плитою на стелі утворився свищ. Якщо не ліквідувати його відразу, у Херсоні може повторитися миколаївська трагедія, коли півбудинку просто злетіло у небо через витік газу.
Течет прямо над газовой плитой, образовался свищ. Не дай бог, не будет никого дома, не окажется, взорвется весь дом. И мы будем иметь ситуацию, как в Николаеве взорвался дом. Поэтому мы хотим, чтобы нас услышали. Конечно же, мы хотим даже уже не то, что просим, а требуем статус аварийности. Не должны люди вообще ни за что платить в таких домах.
А ось ця жіночка вже близько десяти років оббиває пороги усіх інстанцій. Керівники міста та області змінюються, а їх ситуація – ні. Бідолашні навіть скаргу до екс-президента Януковича написали, але і тут усе марно. Єдине, що постійно отримують мешканці будинку – це листи, листи, листи.
Ответы приходят нам, что э, каждый раз, вот тут у меня ответы, ваш дом, жильцы будут на- переселены в две тысячи девятом году, десятом, одиннадцатом, двенадцатом. Когда проходит год, у нас приходит ответ, а вот нету финансирования, нет у нас средств. Все, на этом у нас программа заканчивается.
Тут не потрібні жодні коментарі, необхідно просто підійти ближче і роздивитися усі, так би мовити, родзинки усієї гнучкої конструкції. Суцільні діри, розторщені сходи та балкони, прорвана покрівля. І якраз її мешканці будинку намагалися за власний кошт відремонтувати вже двічі.
Вот жильцы нашего подъезда, они отремонтировали подъезд сами за свои средства. Но кроме этого с нас берут за услуги коммунальные. Мы кроем крышу, мы ремонтируем э, ком- все водоснабжение, все на свете. С нас берут еще э, за коммунальные услуги.
Ще однією новиною для мешканців стало те, що ЖЕК, який раніше обслуговував їх будинок, нещодавно був ліквідований. Хто та з яких причин? Ці питання для людей досі залишаються без відповіді.
Все эти документы по поводу аварийности, по поводу маячков, по поводу ремонта крыши, не ремонта подъездов. Тогда все эти документы канут в вечность в связи с передачей, и мы опять окажемся на нуле.
Якщо не відселення, то принаймні статусу аварійності добиваються ці бідолашні. Звернувшись до міськвиконкому з проханням прокоментувати цю ситуацію, нас переадресували до облдержадміністрації, а звідти знову до міської влади. Таким чином, провівши цілий день біля телефону, єдине, що нам вдалося дізнатися, що так як будинок розташований у Херсоні, це міські чиновники мають розподіляти державні кошти, навіть якщо вони виділені за рахунок обласної програми. А стосовно статусу аварійності порадили звертатися до Міністерства надзвичайних ситуацій. Виходить якесь замкнуте коло, і як знайти з нього вихід, поки не зрозуміло ані мешканцям будинку, ані редакції Таврійських новин.